Новосний контент — це коли в тебе 38 і ти кажеш: іду бистренько зніму скандал, поки нема 40. Всім привіт! Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми обговорюємо з вами найсвіжіші, найактуальніші теми. Сьогодні наша головна тема і спецвипуск цього дня, цього тижня – це Євробачення. Чому Євробачення називають провальним? Чи зуміла Україна розповісти про себе та донести головний меседж про війну? Та чому творчі не перемогли в цьому році? Ну а перед тим, як ми почнемо, підписуйся на канал, тому що, господі, я знімаю для тебе от відео, щоб тобі було що подивитися, щоб було що обсудити, щоб ти дізнався нову інформацію, чи дізналася, да? Я знімаю з температурою, хворий. Мені це, думаєш, треба? Треба. Тобі теж треба. Підписуйся. <laughs> Ну, якщо я сьогодні говорю якоїсь дурні, то в мене буде оправдання. У мене була гарячка, біла. <laughs> Причому, да? Хороше оправдання. Зараз я чайку хлібну з лимоном. Чому цього року так багато уваги Євробаченню? Чому? Тому що в минулому році перемогли Калуш Оркестра, і сьогодні, і цей рік був українського Євробачення. Якби не війна, то, напевно, би зараз в Києві ми би приймали вже на великому якомусь стадіоні чи в якійсь великій залі гостей зі всієї Європи і святкували би, був би класний фестиваль музики. Але у нас є кляті росіяни, сусіди кончені, які там зіпсували все, яке ми зіпсуємо ще все життя, у нас ще все попереду. Тому через війну ми вимушені Євробачення перенести. І так, Євробачення цього року відбувається в Ліверпулі, в Англії. Чому? Тому що Англія посіла друге місце у рейтингу, у турнірній таблиці минулого року. Хоча, цікава інформація для тих, хто там, да, кулуарні такі слухи. Я побачив фрагмент інтерв'ю Зеленського, де Зеленський, який, да, займається зараз війною, займається зброєю, займається різними важливими справами, звертався до організаторів Євробачення, щоб провели Євробачення десь поруч з українськими кордонами, або в Польщі, або там в Молдові, або ще десь, щоб українці могли поїхати на Євробачення, щоб там, де зараз багато переселенців, щоб українці могли піти туди подивитися, тому що, як ви знаєте, багато квитків для українців безкоштовні. Але Євробачення відмовило Володимиру Олександровичу, і це не перша відмова Євробачення Зеленському, ми про це ще поговоримо. Євробачення поводить себе іноді як щось незрозуміле. Але тим самим, що зараз відбувається в Англії, ми можемо бачити велику підтримку Англії до нас, до українців. Я б ніколи не міг собі представити, щоб десь в Ліверпулі все було в жовто-синій символіці, щоб король Чарльз приходив на відкриття арени і було так багато уваги до Євробачення, і саме українського Євробачення, і про це англічани теж наголошують, що це українське Євробачення. Але свою ложку дьогтю вони туди все-таки внесли. Євробачення в цілому позиціонує себе як неполітичний конкурс. Євробачення – це конкурс про пісню, конкурс про об'єднання музикою, навіть такий лозунг в цьому році «Об'єднані музикою».
І що я можу сказати? Євробачення було створене для того, щоб об'єднати Європу після Другої світової війни. Євробачення створили, щоб Європа, яка розсипалася, люди, які були розсварені по різні сторони барикад, щоб вони об'єдналися музикою. І для цього було створене Євробачення. Тож зараз сьогоднішня ситуація, війна в Україні, має спрацювати дуже круто для Євробачення, і здавалося б, навпаки, все Євробачення мало би шуміти, вся Європа мала би гудіти, і всі пісні мали бути про те, що досить війни, зупиніть війну. І якось завдяки музиці впливати на політику. Але вони відхрещуються від цього. Про війну заборонено говорити прямо. Творчі, які зараз представляють Україну на Євробаченні, заявляють багато раз, що їм забороняють говорити про погане, треба говорити тільки про хороше, про позитивне, тільки хороше, але вони, хлопці, намагаються, знаєте, так, мимо текста, скрізь текст десь вставляти щось про війну і якось нагадувати, що в Україні йде війна. Того, що, ну як без цього головного меседжу може бути Євробачення цього року. Тобто в минулому році, коли на Євробаченні виходили на сцену з українською символікою, з українськими наклейками на гітарах, пам'ятаєте, були багато виступів присвячені якось там Україні, всі підтримували дуже Україну і всі дуже раділи перемозі України. Але в цьому році всі зрозуміли, ага, ну якщо ми будемо так всі хлопати Україні, то напевно Україна знову переможе і ми більше не будемо звертати тему на війну. Тобто ця тема стає такою чуть-чуть табу для інших учасників. Мова, якою дозволяється говорити про війну на цьому Євробаченні, це символізми, це кольори, це підсвітки, це одяг. До Євробачення увага всього світу зараз, ну якби всієї Європи, да, воно ж Євробачення, ну і Австралії. І тому ці меседжі важливі, тому що коли людина сидить десь там, не знаю, у Франції, да, листає там телек і дивиться розважальні передачі, включила Євробачення, і там їй нагадали про війну, вона задумалася, ага, все-таки ще йде війна в Україні, і вона, ній це побудить щось, розумієте, а не просто якби ця тема стала другопланова, так не можна, війна не може стояти на другому плані, тим паче така жорстока, як у нас. Давайте більш детально розберемо, що було на Євробаченні, подивимося такий маленький дайджест, влаштуємо собі двома півфіналами, швиденько пройдемо і дійдемо до фіналу. Перший півфінал, номер відкриття. Я вам скажу непопулярну думку, мені взагалі не сподобався номер відкриття Євробачення, зараз ви його бачите. Він мені здався дуже якимось простеньким, дуже якимось... Я просто пам'ятаю номер відкриття в Україні Євробачення, коли відкривав Монатік, і це було супер. Да, це було незрозуміло, до чого там Монатік, але це було супер, це було дуже гарно, дуже видовищно, гарна сцена і все так далі. Коли були ці дітки по дві сторони барикад, і жовті і сині кольори, і потім вони побігли до Юлії Саніної, і Юлія Саніна заспівала. І от коли заспівала Юлія Саніна, на Юлії Саніній тримається це Євробачення. Я вам чесно кажу, якби не Юлія Саніна, то це Євробачення було би нудно дивитися. Правда. Таке буває досить рідко, коли профі, коли рок-артистка, рок-виконавиця В якості ведучої проявляє себе настільки гідно і настільки потужно. Я не знаю, скільки роботи стоїть за тим, що проробила Юлія Саніна, але з моменту її появи на Євробаченні, як вона з'явилася в кадрі в цьому шикарному платі, це просто було вау, і я подумав: вау. Я навіть для себе відкрив Юлію Саніну, я до неї відносився так, знаєте, чуть не моя музика. Я завжди казав, що Юлія Саніна — це щось не моє, да? А зараз я дивлюся на Юлію Саніну і думаю: вау, оце профі, оце така баба огонь. <laughs> Вибачте, що таке слово підібрав, але... Коротше, що я можу сказати далі? Юлія Саніна велике профі, це ми підібрали, вона єдина представляє з трійки журі Україну. Це для мене дивно, тому що могли вибрати двох українців і одну представницю Англії. Чому так не зробили, я не знаю. Чому вибрали двох різних ведучих і Юлію Саніну, для мене це загадка. Давайте я вам зараз коротенько розкажу про своїх фаворитів, а потім ми повернемось до скандалів. Перша з полуфіналу, яка була найпотужніша пісня, яку ми знали вже всі до того, як вона вийшла на Євробачення, тому що вона завірусилася в Тіктоці, це була пісня Норвегії Алесандра Queen of the King. Популярний трек, але він вже всім набрид вже всім, і вона теж всім набридла вже. В цьому році дуже гарні номери, просто дуже гарні номери. Та якісь, знаєте, ніби знайшли якісь нові камери, чи знайшли нове рішення. Мені здається, що якась частина номерів записана була раніше, ніж в прямому ефірі показана. Тобто камери настільки швидко переключаються, камери, настільки ж якісна картинка, да, що, ну, я не знаю, чи можливо таке робити в лайві. Хорватія, яка порвала всіх, яка спочатку мене вразила, я сказав: господі, будь ласка, відправте цих дідів вже, закрийте їх десь вдома, їм погано, їм треба пити таблетки, нехай вони заспокояться, продихаються, бо вони зараз помруть на сцені. Але склейка, і ми читаємо, що цей номер присвячений темі війни, і там дуже глибока сатира. Вони висміюють Путіна, вони висміюють війну, вони показують, як ці crazy діди з ракетами там, значить, граються. Вони показують реальну ситуацію, що дід злетів з катушки і влаштував війну. От вони показують цим номером і цією піснею, що зупиніть цього діда, він просто треш. Але номер на грані трешу, знаєте, і здорового глузду, тому що я так подивився, досить <laughs> важкий номер, досить важко його дивитися. Вау, класний, ні, не скажеш, поки не знаєш, який там глибокий підтекст. Якщо дивитися його в такій площині разом зі всіма, так, знаєте, швидко передивлятися, ти скажеш: боже, який бред, яка херня. Ізраїль. Ізраїль, така крута дівчинка, така просто Надя Дорофєєва. Я подивився у своєї колеги обзор на цей півфінал, у нас зрівняли із Надією Дорофєєвою і оці от танцюльки, але це прям такий справжній поп-поп, європейський поп, крутий, сучасний. Класно, мені сподобалася ізраїльтянка. Італієць. Італієць був просто, ну, типа, просто краш, просто супер. Була дуже гарна пісня. Було настільки милозвучно і гарно естетично, що не треба було ніяких танців, великих танців, що робили другі учасники. Було просто Естетично, гарно. У нього був костюм від Версаче, Донателла Версаче виклала, підтримала, вона італіянка, вона виклала, підтримала його, зробила для нього такий костюм, і було дуже гарно, дуже супер, він був лідером, але потім скотився чуть вниз. Наші творчі виступили просто супер, я вам так скажу. Це один із найпрофесійніших, один із найтехнічніших виступів України на Євробаченні. Значить, творчі вийшли на сцену, творчих дуже гарний технічний номер. Джефрі, правильно я кажу, Джефрі його звати? Я в шокі від того, що наскільки він проявив себе як personality, тому що тут він мало говорить, тому що всі говорять українською, він слабенько говорить українською, давайте будемо відверті, да? А там всі говорили англійською, він коли заговорив, коли він проявив себе як харизматичний артист, як людина, це було супер, просто творчо розкрилися. Я сподіваюся, що коли вони зараз повернуться в Україну, в них буде пік, в них буде новий альбом, в них буде класний тур, тому що вони цього заслуговують. Класні хлопці, класна музика, класний номер, класний посил, з яким вони туди приїхали, що вони збирають на інкубатори для діток, які народжені були передчасно, так? Розповідали завжди про те, що в Україні йде війна, завжди наголошували про те, що в Україні війна. Гарно виглядали, костюми, світло, музика, ну все було супер. Дуже багато хто хвилювався, що Джефрі налажає вокально, да, тому що були інциденти. Фінальний виступ у фіналі я відчув гордість за Україну, я відчув гордість, що я українець, тому що нас представили неймовірно гідно. І те, що Україна не перемогла, будь ласка, не треба писати, там, звинувачувати хлопців, чи якось розочаровуватися, чи якось очаровуватися. Ну, це було логічно, не може Європа два рази підряд дати Україні перемогу. Це було логічно. Як зазначає сам Петро Заставний, продюсер хлопців, вони не налаштовувалися на перемогу, вони розуміли, що перемога буде у Лорін, вони розуміли, що якби перемога України двічі не буде, що вони були просто настроєні гарно, якісно проявитись, показати Україну, показати, що ми гідні, що незважаючи на те, що в нас йде, блядь, війна, ми робимо таке шоу, ми робимо такі постановки, ми робимо такі номера, в нас є такі талановиті артисти і музиканти. Супер, 10 із 10, не знаю, можна там до чогось причепитися, але я не буду. Я скажу хлопцям велике дякую, молодці, дуже гідно, талановито, вітаю. Лорін, да-да, це та Лорін, яка ще Юфорія, да. Якщо ви не в курсі, якщо ви не фанат Євробачення, Лорін повернулася. Да, от Юфорія, яка от сиділа там пісками, да, махала, потім боса щось скакала. Так нічого не помінялося. Вбахала на себе екрани, вкрала пісеньку Мікі Ньютон, <laughs> як багато, ну там дуже схожий є мотив на початку, да, далі вже він зовсім не схожий, але початок, вступ дуже схожий на Міку Ньютон, уже богом забуту. Лорін прийшла нащо? Вот зачем? Я не розумію, типа, ти вже перемогла на Євробаченні, да? Але я вважаю, що Євробачення – це конкурс для молодих виконавців.
Лорін, якщо в тебе в житті нічого крім Євробачення краще не сталося, це вже питання до тебе. Не треба йти на Євробачення от з такими от ногтями, як от, типу, як будто з того часу, як перемогла, їх не зрізала, і портити всім настрій. Лорін супер фірмова, Лорін супер класна, вона дуже гарна, вона номер шикарний, технологічний, гарний, але знову одне й те саме, знову цей нудний такий манер, вона не змінилася, вона не еволюціонувала. Але знаєте, якби вона прийшла зовсім інша і така, типу, блядь, всі такі, вау, це Лорін, це та, що Юфорія, вона так, типу, змінилася. Всі такі, а, ну це Лорін, як сиділа, так і сидить, в принципі, на полу, тільки екранчик зверху їй поставили, який піднімається потім. Ну, коротше, я проти того, щоб, типу, бабушки ходили на ці конкурси молодежі. Давайте вже якось, ну, дорогу молодим все-таки, я не знаю, ну, типа, Фінляндія, така Вірка Сердючка, тільки мужчинчик, в нього такий яскравий костюм, така запальна пісня, ха-ха, ча-ча, ча-ча-ча. Да, ча-ча-ча в нього пісня так і називається, кстати. В нього все супер, в нього дуже багато прихильниць, хоча я не розумію цього, цей бодіпозитив, нащо показувати голий торс, коли в тебе пузо, я цього взагалі не поняв. Ну, я типа, ну якщо ти здорова людина, якщо в тебе є руки, ноги, якщо в тебе немає ніяких захворювань, то йди в зал уже накачайся, якщо ти на сцені виступаєш голий, якось приведи себе в форму, щоб мені було приємно на тебе дивитися. А оце от я дивлюся, воно скаче, то скаче окремо. Я не прихильник цього ча-ча-ча, я знаю, що багатьом з вас подобається це ча-ча-ча. Я не знаю, я виріс на Вірки Сердючки, на Crazy Frog, і мене важко таким здивувати, може ви цим здивовані, да? Але не я. Тут ми і зупинимося, тому що головна боротьба відбулася між фінами і шведами. Лорін і оцей от Crazy Frog, мій любимий зелений. Всі підтримували і віддавали перше місце Фінляндії. Я навіть вам зараз скажу, ну я ж володію інформацією. <laughs> Не можу зараз знайти, але бачив статистику, де показували, що фінам найбільше дванадцяток по глядацькому голосуванню віддали. Найбільше 12. І не було такої великої кількості для Швеції. Але чомусь журі по всьому світу підтасувало такі оцінки для Лорін, що я не розумію. Ну блін, да, вона класна, да, вона круто співає, да, вона супер артистка зрівняно з цим молодняком, да, але це конкурс для молодих артистів, навіщо давати їй 12 балів? Ну там п'ятірку би їй дали, тройку би їй дали, да, там якусь, ну таку більш-менш нормальну оцінку. Навіщо так сильно було виштовхувати її наверх? Є якісь моменти з підставою, є якісь моменти в мене там, що так спеціально це зробили. Повернуся до Петра Заставного, який є продюсером творчих, він писав, що навіть в арені, коли починався конкурс, включили пісню «Юфорія». Да? Ну, перед фіналом, то есть там розогрів був якийсь определенний, включили пісню «Юфорія» Лорін. Чому не включили творчих?
Іди сюди, давай, давай, давай. Чому не включили якихось інших виконавців, да? І там іще річниця перемоги Абби на Євробаченні, Абба були шведами, да? І там якось все так, воно циклічно, якось воно так гарно підлаштовано, що ніби так і треба було. Але я проти перемоги Лорін, скажу вам чесно, відверто. Я би був радий, якби цей Crazy Frog переміг, то, хоча я за нього не вболівав, да? Але він якийсь новий, свіжий, активний. Навіть під час оголошення переможниці, коли Лорін отримувала кубок, всі співали ча-ча-ча. Ну це плівок просто в обличчя, розумієте? І вона так себе вела, ще так зверхньо, знаєте? Типу така вона велика артистка. Така вона якась зверхня, якась така надмінна, така якась була вона, знаєте, типа, ну да, я перемогла, боже. Я другий раз перемогла, я така кльова. Ну, блядь, в цьому не було нічого нового, в цьому не було нічого прям вау. Це було просто якісне виступлення, це був просто якісний виступ артистки, точно такий, як був 100 років тому назад і тепер. Просто ніякої різниці, ніякого крутого ефекту вау немає. Не знаю я. Ну, типа, така от переможець цього року. Така от вона. Не знаю, напишіть в коментах, погоджуєтеся ви зі мною чи ні, чи подобається вам Лорін чи ні, і чи віддали би ви їй перемогу, і хто, на вашу думку, мав бути переможцем. Про учасників на цьому закриємо тему, давайте продовжимо про скандальчики, які відбулися. Наші артисти виступали, значить, в фіналі. Виступала Вірка Сердючка. Вірка Сердючка топово виступила, заспівала нарешті Russia Goodbye, як повинно бути. <laughs> Да? Красиво. Потеряла туфлю, виступала, запалила залу, всі просто так кричали, як шалені. Тина Кароль. Тина Кароль взагалі мене здивувала, вона була така ідеальна, така гарна, така от, ну прям от фірма, фірма, знаєте, от коли я, типу, от вже в тебе є свій бренд, от прям ти така фірмова, і коли зараз викладають тіктоки, яка вона була раніше, Show Me Your Love співала і зараз, я думаю, боже, як нам вік всім допомагає, вік нас так змінює гарно, ми такі гарні стаємо. Там вона така кров з молоком баба, да? А тут вона така просто, ну, фірма, фірма, ікона, топова. Я взагалі зараз розтаяв до Тіни Кароль, вона мені дуже подобається все, що вона робить. Go_A були слабенько, тому що там такий коротенький номер, і було важко цей весь їх тріп вставити в цей короткий виступ, в ці 30 секунд. Ну і Джамала. Джамала, звісно, виступала своєю піснею, Джамала затягнула ці свої високі ноти, зал вибухнув, Джамала виглядала бездоганно, Тіна виглядала бездоганно. Мені здається, наші артисти повинні цілувати руки Фролову. Фролов – це дизайнер, який пошив взагалі ці всі наряди, і творчим, і Тіні, і Джамалі, і у Юлі Саніної, здається, було, чи у другої ведучій був наряд від Фролова. І було настільки гарно, любо на це дивитися, наскільки дизайнер відчуває артистів, як вони виглядають круто, Що наші артисти, ну за них взагалі не було соромно, не на міліпідричну секундочку, да? Були шикарні номери, ще номер відкриття, коли виступали наші Калуш. Знаєте, я Калуша не люблю, але коли їх так от гарно оформили, коли так все гарно під них підібрали, коли зробили таку мощну взагалі сцену з ними, я подумав, вау, ну взагалі не соромно за наших артистів, просто гордість розпирає, дуже гарно все виглядало від Калушів. Просто вау. Ніякої колаборації творчих не було з Калушем, навіть Калуш якось не викладав ніякі пости з творчими, і творчі не викладали нічого з Калушем. Хоча дивно, да? Ну, багато хто говорить, що Калуш після перемоги в Євробаченні взлетіла самооцінка, вони там типу думають, що вони самі круті, але я думаю, годік-два і ми всі про них забудемо, якщо вони не зроблять нічого класного і не якось себе не переосмислять. Також ще був дуже чуттєвий номер, коли я навіть чуть-чуть сплакнув. Це номер був в кінці, коли співали, що ти ніколи не йтимеш один, коли вся Європа співала, всі артисти співали, вийшли всі на сцену, показали Руслану. Руслана добралася до Євробачення. Ура! <laughs> Руслана була все-таки, була Руслана, як я й просив. Гарні були номери, чуттєві номери. Намагалися навіть через заборони говорити про війну, говорити про те, що в Україні дуже складно. Багато артистів сказали свою думку на рахунок України і подякували Україні за її стійкість, за її мужність, за її силу. Тому в цілому давайте робити висновок. Євробачення було гарне. Євробачення врятував фінал, тому що другий півфінал був дуже слабий, перший півфінал був більш-менш, фінал був сильний, гарний і супер. Наша Юлія Саніна, наші артисти, наші режисери, наші творчі виклалися на максимум і зробили класне шоу. Мені дуже сподобалося, я дивився, я коментував себе в інстаграмі, я підняв собі цим настрій, не дивлячись на мою хворобу, що я зараз хворію. Я все рівно якось до 2 годин ночі не спав, дивився це, і мені було вау, не дивлячись на мою температуру. Да? Це показник того, що зробили дійсно цікаве, якісне шоу. Дуже вдячний команді, яка працювала над Євробаченням українській. Ви великі молодці, що ви попри терні, попри заборони, все рівно висвітлювали наші головні теми і проявили Україну саме так. Ларін, йоб твою мать, ну ти давай третій раз, якщо прийдеш, я на тебе порчу наведу, добре? Давай не будемо більше мені нерви робити. А так, в цілому Євробачення мені сподобалося. Не задоволений я результатами, не задоволений я перемогою Ларін. У творчих шосте місце. Я вважаю, що вони виступили як мінімум на третє місце. Да? Бажаю їм великої удачі попереду, в них тільки все починається. А Ларін, ну, в неї вже скоро все закінчиться, я надіюсь. Все.
Все, на цьому було все. Ось така у мене думка на рахунок Євробачення. Мені сподобалося, не згодний я з результатами. Пишіть в коментарях, згодні чи ви. Чи згодні ви з результатами Євробачення? Пишіть в коментарях, я буду читати, чи перечитувати, там спілкуватися з вами в коментарях. Ну а на цьому все. Пройшло Євробачення, пролетіло так, отак до нього довго готувалися, так про нього багато говорили, а воно пролетіло ось так. Але залишило по собі таку гарну, класну історію українського Євробачення під час війни. Сподіваюся, наступного разу, коли переможе Україна, Євробачення буде проходити в Києві, в мирному Києві, в вільному Києві, в сильному Києві. Тому чекаємо наступного року, будемо дивитися, що буде далі. Наступне Євробачення буде в Швеції. Ми туди не поїдемо. Дякую, Лорін, до побачення. <laughs> Чекаю ваші лайки, чекаю ваші коменти. Переходьте до мене в інстаграм, тікток, телеграм-канал у мене є, де я з вами ділюсь різною інформацією, де різні новини публікую. Переходьте на мій телеграм-канал. А я вас цілую, обіймаю. Пока-пока.